Привіт, мене звати Irish. З німецьких магазинів «Теді». Ви зараз будете дивитися, а я коротко вам покажу, що взагалі тут є. Тому залишайтеся зі мною і переглядайте це відео до кінця. Тут дуже багато цікавого. Оглядаємо ось ці во полочки. Вони, кстати, зараз знаходяться на вулиці, щоб ви собі розуміли. Просто краса яка. Насправді, дивіться, яка няшечка. Тут навіть цінник червоний, тобто зі скидкою. Акціон, якось так воно в Німеччині називається. І модні пінтерестські тапки. Ось такого кольору, рожевого. І десь я бачила... Ага, ось. Дивіться, просто бомба. Пушка, ракета. Сіренькі да, навіть завезли. Є в трьох розмірах тут на вулиці, але я думаю, що внутрі в самині є теж і інші розміри, бо не може бути, щоб залишилось тільки три. Просто, бачите, рівень всяких, всякі різні пакетики, взагалі, які тільки можна придумати. Дивіться, навіть у вигляді котика. Досить гарно виглядає. Дуже подобається, кстати, ось ці такі з, з блистками і навіть із шариками. Але я думаю, що на день народження я буду брати свої сестрички зовсім інші. Або щось такого, типу Pinterest. Думаю, що вам подобається. Мені приблизно на кожному, бачите, цінничок, скільки воно євро коштує. Цей два п'ятдесят п'ять. Але виглядає прям мільйон зі ста. І зверху, бачите, з другої сторони просто уже завезли на Пасху всякі різні прикраси. Ну тут, бачите, типу ставити шоколадки для дітей, подаруночки мені робити. Ну і наклеєчки всякого такого типу. Найбільше дуже подобається ось такі во всякі, типу, картонові коробки, як їх називають. Ось такого формату. Ну це прям пакетик святковий. А ось така прикраса. Але це не все. Я бачила з іншої сторони, що ще буде. І дивіться, кульочки які. З вушками, з хвостиком і з лапками. Синенькі є такі. Ну, типу, як шопер прямо. Не як, як сумочка маленька. Дуже подобаються такі речі.
Доверху, бачите, зверху навіть статуетки маленькі. Вони, вони досить що хочеш. Навіть зверху, дивіться, коробки всякі різного, ну, взагалі розміру, кольору. І знизу на фест, якісь типу для діток. Різні всякі такі штуки. Ну, я таке не люблю, чесно кажучи. Але вам покажу, де їх шукати, якщо вам знадобиться. Ось дивіться, які є коробки. Просто дуже гарно, як в Pinterest. Скільки раз я цього разу буду говорити слово Pinterest, я не знаю. Дивіться. Будь ласочка. Цінничок, кстати, два євро. Не так дорого. Одноразова посуда. Різного просто кольору, на різний смак і різного розміру. І якісь іграшки, типу. Ну, це, ну, не знаю, п'ятнадцять євро за таке. У мене просто нема слів. Дуже гарно досить виглядають. І ось ці, і ось ці розовенькі, такі ніжненькі. А це якась гірлянда. Хтось кинув, кстати, з цього, з цієї сторони гірлянди, шарики, шари, всяка всячина така. Але мені дуже подобається тут, що тут навіть тканину можна знайти. І не тільки тканину, все, що можна для, для шиття, взагалі рукоділля. Навіть дивіться, що є. Щоб розсипати такі, як міні-пелюсточки і гірлянди картонові. Ну, логічно. Всяка різна така шари, як їх називають. Їх взагалі в мене на роди... в родині називають шарики. Я не знаю, це русизм, наскільки я знаю. Але я не знаю, як по-українськи їх називають. Але виглядає досить гарно і естетично. Ні, ну, я не говорю зараз за різнокольорові. Чисто для дітей. Логічно, що є якісь цифри. Всяка така цікава річ. Ой. О, дивіться, навіть бенгальські вогні у віді серця. Але коштує вісім євро, правда. Одна? Ага, одна за один євро, а цих десять штук. Типу, нормально. Я, я... Що я найбільше тут полюбляю купляти різний декор. І не тільки декор, а речі, які я буду використовувати не для виходу в люди, а просто коли там зробити коло дому, то я йду сюди і купую речі реально. Я зараз навіть вам покажу один стенд. З цієї сторони багато іграшок. Кстати, я їх теж, теж тут купувала різні. Дивіться, яка гарна. А вона десять євро стоїть. Ну, гарно. І для маленьких діточок, навіть з скидкою. І копілки. Ну, але тут перестановка зараз відбувається. Раніше цього не було тут. І з цієї сторони, щоб ви розуміли, свічки, якась, я не знаю, як це назвати, що це таке, і подносики.
Всякі різні, і при цьому всьому є картинки, доволі такі дуже гарні. Дивіться, це постер, чи як їх називають. Боже мій, я вже стара жінка, не знаю, як вони називаються взагалі. І є картини. Дивіться, просто бомба. Але вони коштують, дивіться, знижка п'ятдесят відсотків на них. Дуже подобаються такі речі за п'ять євро. Мені дуже подобається така річ. Прям Pinterest.
Багато разів бачила ось такі тапки. Дуже хочу ось такі купити собі. Бо в них мити, мити підлогу дуже зручно. Дуже-дуже. І просто всякі, всякі штуки для кухні, будь ласочка. Мені дуже подобаються ось такі, такі як в Пінтересті. Ось такого. І ось такі. Без малюночка, без нічого. Дуже люблю без малюнків.
Я закінчила вже шопінгом. Дуже дивно, як люди реагують на блогерів. Взагалі це двадцять перше століття, але мені здається, що в деяких людей ще дев'ятнадцяте. Це коли я ходжу, знімаю щось, розмовляю сама з собою там з камерою. Дуже дивно, ну, чесно. Але я вдячна вам за перегляд. Не забувайте підписуватися, ставити лайки. Буду дуже вдячна підпискам і взагалі вашим коментарям. Надіюся, що ми ще з вами зустрінемось. І до нових зустрічей. Всім пока!